Мої вітання. Друга серія проекту KIA Optima «Боковий удар». Так, автомобіль повністю розібраний, віддефектований, закуплені всі запчастини, які потрібні для відновлення. Коли автомобіль розібрався, ну, всі пошкодження видно і можна їх оцінити. Так що поїхали, показую вам пошкодження. Наче ножем при ударі все зрізало. Також і тут прорізало навіть внутрішній усилитель. Далі заднє крило в такому жахливому стані. Також маємо пошкодження в дверному пройомі. Переходимо на середню стойку. І що ми бачимо? Стойка повністю зломана, починаючи звідси, видно на бліках складку, і аж до нижньої петлі і далі. Я поміряв а, з протилежною стороною і маємо такі покази. Ось це місце на п'ять міліметрів зайшло внутрь автомобіля. Ось це на десять міліметрів.
Це місце дванадцять міліметрів і це місце п'ять міліметрів. Ну, якось ось так. Маємо такі пошкодження, хоча Kia Optima — це доволі таки крепкий автомобіль, але зустріч з крупногабаритним транспортом дає про себе знати. Е-е, Встановлюємо автомобіль на стапель, зажимаємо його і починаємо витяжку. Е, Запчастину купили повністю боковину в зборі. На розборки нам відрізали ось в цьому місці, в цьому місці і в цьому місці. Тобто вся боковина в зборі. Як я буду міняти, що я буду міняти, я поки що не знаю. Це все буде зрозуміло тільки після того, як я закінчу витяжку. Усім, кому сподобалось відео, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. У наступній серії покажу результат витяжки. Усім дякую, до нових зустрічей!